Беру такі перчики, вони мені дуже подобаються, вони такі мініки. А зараз у Publix ціна: одну береш, одну в подарунок. Так що беру дві. М'ятка, я люблю, коли вдома у мене м'ятка. Також візьму. Чайочок попивати. І помідорчики, черіки. Або такі делікатесні. Так, зараз покладу, тому що не влазить в мене в ручки все. Але я приїхала не за цим. Я хочу взяти шампіньйончики та мені потрібно супер некорисний майонез. <laughs> Так, так, я сама його не роблю. Так, сюди я повернула за чим? За чим, за чим, за чим? Дивіться, зараз вже грудень місяць, а кавуни продовжують продавати ці дині. Тут круглий рік. Ай, і клубничка. Да, візьму клубничку, як люди відійдуть. І виноградик. Я люблю виноград. Черешня. Що ви скажете? Грудень місяць, черешня. Ціна на неї шість доларів за один ел бе. За пів кілограмчика.
шість доларів. Недорого, але мені не хочеться. Я хочу більше виноград. Я люблю. І тут такі великі пакети. Великі-великі. Окей, будемо їсти. Тут він жовтенький якийсь. Тут виноград іде на вагу, але він вже розфасований в такі пакетики, так що брати треба цілим пакетиком. Ось так. Дивіться, прийшла за полуницею. Дивлюсь, біла полуниця. Чесно, я її ще тут не пробувала, але можу спробувати. А вдруг вона смачна? Хто пробував таку білу полуницю? Я все ж таки спробую. І обов'язково вам скажу, смачно чи ні. А, така звичайна полуниця даже пахне. Окей, також візьму. Хоча мені та більше подобалася, але зараз я гляну. Оця вона мені така гарніша. Можливо, більше в неї хімії, не знаю. Більше, не більше. Така вона гарненька. Візьму. Ой, мені не можна голодною ходити в магазин. Можна, не можна. Я вже тут набрала, а прийшла тільки за майонезом. І в мене справ ціла куча, ціла куча справ. Загалом я поняття не маю, де продається майонез. Зараз буду шукати. У мене обмаль часу. О, дивіться, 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 що я знайшла. Такі подаруночки робити, дітям робити домики. Такі будиночки з печива із різними фігурками. Є такий голубесенький, розовенький, ну і такий, як я вам показувала, коричневий. Ціна чотирнадцять доларів. Що скажете, дорого? Мені здається, да, тому що це... Хоча я не знаю наповнення цього домика. Так, де може бути майонез? Я погнала. А, і молоко надо. О, вау! І молоко надо. Зараз я вам поверну, покажу. Да, я знайшла майонез. Ось подивіться. Зараз Будуть салатики, олів'єшечка. І знову ж таки, Publix, він має таку, мені здається, це традиція у нього. А, ось подивіться, береш одну, друга в подарунок. І тут також одну, друга в подарунок. І соуси. Дуже багато таких цін. Я не знаю, це зазвичай Publix, він має а, таку трошечки дорожчі ціни, ніж а, Aldi, Walmart, Costco. Але за рахунок таких акцій, які він робить, ось так будь-що, ти дивишся будь-що, то за рахунок цього виходить дешевше. А мені треба було згущеночка, а мої діти полюбляють млинці зі згущеночкою. А, яку ж то мені взяти? А це, напевно, не згущенка, це просто як а, слівки. Слівки. А де згущенка? Щось я не бачу. Так. Ну, тоді не візьму згущенки, немає, буде з вареничком. А чоловік просив, щоб я спекла хлібчик. У нас муки немає. Зовсім борошно я можу тут купити. Бачите, тут знову була така ціна, але його вже заб... А, ні, не забрали, бачите? Ось там в кінці. Це, напевно, так зроблено з... спеціально, щоб люди купували залишки. <laughs> Чи я не знаю для чого. Ну, берем. Берем і спечем хлібчик, покажу вам завтра. Ще треба яйця взяти. Яйця я завжди беру органік. Так, де вони? Де вони? Де вони? Уявляєте, я не бачу органік яйця. Не бачу. А що таке? А, вот. Вони трошки далі. Все, беремо. Так, продовжую бігати по магазинах. Уже, напевно, я потратила на це все хвилин двадцять. Візьму ще йогурти ось такі, тому що я ще даю Міланці на снек в школу, щоб був перекус йогурт. І в мене Джейсон так само дуже любить йогурти їсти. Так. І я побігла за молочком і на касу. Я не можу від цих всяких печенюшок.
Передсвяткових. Красота така. Так. Так, і знову ж таки я шукаю молочко органік, тільки мені здається, я хочу таку прямо велику, е, велику-велику таку взяти баклашечку, а знову ж таки я не бачу її органік. Тоді буду брати малу. Тому що завтра на сніданок у нас буде каша. Овсяночка. Овсяночка на молоці, ми не їмо на воді. Я не люблю. Так що у нас овсянка на молоці. Беру моє любиме молочко, ось таке червоненьке, органік. І погнали. Так, туди я даже не доходжу, туди випічка різна. Це мені не цікаво, а ми погнали далі. Велика купа паперу, одноразового посуду, тому що тут дуже люблять одноразовий посуд, даже на кожен день люди не миють посуду, а кладуть в одноразову і викидають. Ось так. Я не знаю, це економія часу. Не всі, звичайно, так роблять, але роблять. Так, я погнала на касу і зараз глянемо, скільки мені цей кошечок обійдеться продуктів. О! Так. Ага. Ось у мене є. Скануємо. Як тут так сканувати і вам показати молочко? Так, покажу пізніше, ставлю паузу. І так, такий кошечок мені обійшовся. Так, фокусуйся, фокусуйся. А, не хочу фокусувати, шістдесят доларів. А, не виходить, не фокусуйся. шістдесят доларів мені обійшовся отакий кошик з продуктами. Ой, уронила, уронила. Все, я погнала дальше. Ой, сумочку не закрила. Так, нічого. Вас кинула на секундочку, вже підняла все. Погнала до машини. У мене є шанс, поки мої Мої дітки на гімнастиці. Татко за ними поїхав. То я забігла за продуктами і біжу додому працювати. Безліч роботи. Все, пока-пока. Ось дивіться, не могла пройти мімо, не могла пройти. Зелененька така машинка, автомобіль. Ой, мені подобається. Наступна моя машина буде зелененького кольору. А чому ні? Прикольно, зелененький металик. Металик? Металик? Металік? <laughs> Окей. Красотка Белла.